Всім привіт! З вами Вусатий гараж. Це Electra Glide Ultra Classic дві тисячі дев'ятого року. І я вам розкажу, що ми з ним зробили. Д Т П було на праву сторону, але погнулося багато що, і ми відрихтували. Він впав на праву сторону, побив бетвінг, внутрішня частина тріснула, поламалась. Ми її спаяли, пофарбували. Після цього ми відрихтували задні дуги, вони теж мали деформацію. Деформація була і на рамі, і на задніх дугах. Вони фактично мають з-, заводську геометрію. Ми відновили на ньому, е, два ключі фізичних. Ось такі, які відкривають кофри і блокують замок запалення. І відновили фоб, бо мотоцикл приїхав без ключів. Після цього ми обслужили його повністю, замінили всі рідини, замінили свічки і, е, було замінено гальмівні колодки. Від Д Т П була пошкоджена передня гальмівна магістраль. І, е, відреставрували це скло, опустили по кріпленнях його, воно фактично виглядає по заводу. Тому, е, ми це все відновили, прокачали гальма, і мотоцикл готовий дарувати прекрасні емоції і відчуття новому власнику. Все, всього вам найкращого, шануймося і шануймо свою техніку.